Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед, дякую Богу і Збройним силам України за все, за те, що франківсько-українському тилу. І які би труднощі не було, але найголовніше, що ми стоїмо, ми перемагаємо, ми стараємося, щоб була ця перемога. Але, на жаль, ця перемога дається жертвою наших хлопців. Вчора ми поховали нашого воїна, це Василя Костишина з села Братківці. А сьогодні на Алеї Слави Героїв ми поховали ще одного воїна з міста Івано-Франківська Андрія Бревка. Тому, на жаль, маємо втрати, втрати майже щодня ховаємо наших хлопців і дівчат. Тому вічна пам'ять героям і пам'ятаємо цей чин, і вічна слава героям і пам'ять у віках. Сьогодні зранку традиційна була Чорна п'ятниця. Ми були в мікрорайоні Пасічна, відвідали всім закладам за ту велику роботу, яку вони проробляють. Бачив, як гарно в садочку зробили укриття, як підготувалися в вісімнадцятій школі. І тому далі проводимо цю перевірку пунктів обігріву, які запрацюють в разі відсутності світла більше двадцяти чотирьох годин. Ну, мова йде в першу чергу про е, школи. Також на виконкомі нагородив орденами за мужність третього ступеня посмертно. А це державні нагороди. Ми присвоїли Денису Болтяну, головному сержанту гірсько-штурмового взводу, Сергію Жуковському, водію заряджаючому, Михайлові Андрушевському, водію роти вогневої підтримки, Володимиру Гречанику, головному сержанту взводу. Тому від імені президента, як головнокомандуючого, мав можливість вручити ці нагороди. Продовжуємо далі допомагати нашим військовослужбовцям. А, нагадую, діє логістичний центр. Логістичний центр приймає зараз посилки, зокрема на Запорізький, Донецький, Луганський та Харківський напрямок. До сімнадцятої години двадцять першого грудня на першому поверсі спілка волонтерів Прикарпаття приносити посилки не більше як сто кілограм. Крім того, ми довантажуємо іншими речами. А також на першому поверсі відбувається благодійний аукціон, де діти учасників бойових дій розписали гільзи, тубуси від ер пе ге та пе зе ер ка. Тому можна придбати і підтримати в тому числі допомогу на наші Збройні Сили України. Також нагородив нагородою Верховної Ради нашого волонтера Арсена Мартинюка, який довготривало ще з дві тисячі чотирнадцятого року має таку місію возити двохсотих хлопців і дівчат в Івано-Франківськ, Івано-Франківську область, тому мав за честь нагородити цією нагородою. Непередбачувана зима, проводжу наради, сьогодні проводив з малим бізнесом, обговорювали, як допомогти, як зробити кожен наш магазинчик, кожен наш невелике приміщення пунктом, де людина зможе попити чаю, обігрітися. І сьогодні була така бурхлива дискусія, обговорення саме з підприємцями, але дякую, що ми це проговорюємо. Також раніше ми проговорювали це з великими гіпермаркетами, супермаркетами, просили, щоб в кожному цьому закладі було можливість дійсно зробити невеличкі пункти обігріву <clears throat> для людей. Це є дуже важливо також, щоб ці заклади працювали, проговорювали ці питання разом з ними. Раніше ще з провайдерами інтернету. Ну і проводимо постійно ці наради. Ну і також постійно піднімаю питання перед військовою цивільною адміністрацією Прикарпаття Обленерго про справедливість розподілу електроенергії для людей. І, на мою думку, можна ще допрацьовувати графіки, вони мають бути більш справедливими. І тому звернувся і до військової цивільної адміністрації, яка разом з Прикарпаття Обленерго формує мережу критичної військової інфраструктури, яка не вимикається. І, на мою думку, тут ще багато можна пропрацювати, і щоб графік був справедливий. Ще раз наголошую, що буду відстоювати людей, буду відстоювати право на справедливість, буду відстоювати котельні, буду відстоювати насосні, тому що це сама найкритичніша інфраструктура в місті Івано-Франківську. Ну і також перевіряю далі пункти обігріву в будинках і сховища. Був на сорок три сорок один, де зроблено досить оновлене гарне сховище. Продовжуємо цю роботу. В будинках мають бути нормальні сховища, тридцять зроблено, де є генератор, буржуйка, де є при потребі необхідна вода, навіть якщо вода зникне, там буде. Тому працюємо над цим і далі. Ну і також муніципальному центру дозвілля на набережній відкрили пункт обігріву, він вже працює. Тому цей район, на жаль, досить часто відключають, тому є можливість і запрацював пункт обігріву. Ну і на завершення хочу попросити, щоб довіряли тільки перевіреним фактам, довіряли тільки тим фактам, які є на офіційних джерелах. Це є дуже важливо, тому що йде війна і в енергетичній сфері, і інформаційній сфері. Ну а найосновніше – допомагати сьогодні З С У і допомагати людям. Дякую вам, слава Україні!